Головне про події сімнадцятого квітня. У Києві стався замах на відомого журналіста. Заступнику мера столиці вручили підозру. Чехія стала повністю незалежною від російської нафти. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Кількість загиблих внаслідок атаки російських безпілотників на Дніпро пізно ввечері шістнадцятого квітня зросла до трьох. Серед загиблих сімнадцятирічна дівчина. За даними Де Ес Ен Ес, росіяни забрали життя трьох людей, серед них одна дитина. Попередньо поранення отримали двадцять вісім людей, з них четверо дітей. Невідомий напав з ножем на виконавчого продюсера суспільного мовлення Юрія Макарова. Наразі журналіст перебуває у лікарні, його життю нічого не загрожує. Про це повідомив голова правління Національної суспільної телерадіокомпанії України Микола Чернотицький у Фейсбуці. Служба безпеки і Національна поліція вручили підозру заступнику голови ка ем де а Володимиру Прокопєву, якого раніше мер Києва Володимир Кличко відсторонив від роботи. Його підозрюють у схемах виїзду за кордон тридцяти одного чоловіка під виглядом перевезення гуманітарних вантажів. Також про підозру у справі про незаконне збагачення на п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень повідомили екс-заступнику керівника Офісу президента у дев'ятнадцятому-двадцять четвертому роках Андрію Смирнову. Про це повідомило видання «Бабель». ес бе у повідомляє про ще одне затримання у Києві законспірованого агента еф ес бе Росії. Ним виявився сорокасемирічний громадянин Росії, який понад десять років проживав на Київщині та працював звукорежисером відомої в Україні радіостанції. У Хмельницькому знайшли тіло двадцятирічного курсанта першого курсу Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького з ознаками вогнепального поранення. За даними Де Пе Ес У, курсант перебував у добовому наряді. Бельгія надасть Україні сто п'ятдесят мільйонів євро, повідомили у Міністерстві розвитку громад та територій. Ця допомога надійде в рамках нової міжнародної технічної допомоги «Бельгійська ініціатива підтримки відновлення України». Президент Сербії Олександр Вучич поїде на парад дев'ятого травня у Москву, попри тиск з боку Євросоюзу, пише Associated Press. Фактично, візит символізує підтримку Путіна і війни проти України. Чехія вперше стала повністю незалежною від російської нафти, заявив прем'єр-міністр Петр Фіала. Це сталося після розширення трансальпійського нафтопроводу, який йде з Італії до Німеччини. Президент США Дональд Трамп відхилив ідею удару Ізраїлем по іранських ядерних об'єктах, надавши перевагу дипломатичному підходу і переговорам з Іраном щодо обмеження його ядерної програми. Про це пише видання New York Times. Україні два роки не давали ракети «Атакамс» не через страх Третьої світової, а через дефіцит зброї, заявив екс-радник Байдена з нацбезпеки США Джек Салліван, виступаючи в Інституті політики Гарвардської школи Кеннеді. У США вибухнув ракетний завод Нортроп Груман, повідомляє канал Fox News. Як повідомляється, там виробляли міжконтинентальні балістичні ракети. Росія може здійснити масований ракетний удар по українських містах на Великдень. Про це українців попереджають єврочиновники та воєнні експерти. Що відомо про можливий теракт, докладніше далі.
Росія готує масований удар на Великдень. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Він вважає, що ця атака може бути ще жорстокішою, ніж обстріл Сум у вербну неділю тринадцятого квітня. Також очільник ем зе ес Литви наголосив, що цей обстріл став своєрідним стимулом для країн Євросоюзу до більш сміливих кроків проти Росії. Йдеться і про нові економічні обмеження проти Кремля, і про додаткову підтримку України. Проте, за його словами, зараз не ясно, чи зможе цей імпульс перетворитися на реальні політичні рішення. Про можливість великомасштабного теракту на Великдень також заявив військовий експерт Ігор Романенко у коментарі виданню ер бе ка Україна. Він наголосив на тому, що російський диктатор Путін вихований у ка де бе на використанні певних дат. Українська розвідка та розвідка союзників ще перевірятиме інформацію про можливі масовані атаки Росії, зокрема на Великдень. Втім, експерт радить приготуватися до того, що в цей день можуть бути провокації з боку окупантів. Треба розраховувати на найгірші варіанти, наголосив Романенко. Нагадаємо, що у вербну неділю тринадцятого квітня росіяни вдарили двома балістичними ракетами із касетними боєприпасами по центру Сум. Епіцентром удару був Сумський державний університет. Російський удар забрав життя тридцяти чотирьох людей, зокрема двох дітей. Крім того, щонайменше п'ятнадцять дітей серед постраждалих. Вже через дві доби, п'ятнадцятого квітня, Сили оборони України уразили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії країни-агресорки на Курщині, яка завдала ракетного удару. Так і не отримавши додаткові «Петріот», які пообіцяли Україні під час саміту НАТО у липні минулого року, Володимир Зеленський запропонував купити їх у США. За словами президента, аби захистити українців від російських ракет, він готовий знайти на придбання десяти систем Пе Пе О п'ятдесят мільярдів доларів. Втім, Дональду Трампу ця ідея не сподобалась. Натомість він чергове звинуватив українського лідера у розв'язанні війни. На думку західних аналітиків, справжня причина відмови республіканця від кругленької суми може полягати у його зацікавленості у фактичній поразці України у війні. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. У розмові з журналістами про ймовірний продаж систем Пе Пе О Україні Дональд Трамп звинуватив Володимира Зеленського у недалекоглядності. За його словами, не можна розпочинати війну з ворогом, який у двадцять разів більший, і сподіватися, що хтось дасть тобі ракети, пише Більд. Ймовірно, Україна залюбки придбала б систему Пе Пе О у іншої країни, керівництво якої не потрібно пояснювати, хто саме розпочав цю війну. Та, на жаль, «Петріот» виготовляють лише у США. Водночас радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк впевнений, що Дональд Трамп не ризикне відмовитись від економічно вигідної для США угоди. У коментарі ер бе ка Україна він наголосив, що присутність України у війні з Росією вигідна для виробників зброї, які фінансують республіканську партію. Це підвищує їхні прибутки, розширює частку на світовому ринку та зміцнює вплив. Втім, на думку оглядача Wall Street Journal Холмана Дженкінса молодшого, зараз Трампа куди більше хвилює не економіка штатів, а їхній політичний вплив. Про Побоювання Америки великої війни між Росією та Заходом говорили в командах як Байдена, так і Трампа. Виходом мало б стати пряме втручання США у війну в Україні, аби не дати Путіну перемогти. Враховуючи небажання Трампа брати участь у цьому процесі, навіть компромісний мир з Москвою повністю його влаштує. У результаті такої угоди російські війська залишаться на українській території, НАТО виявиться укріпленим, Росія ослабленою, а урок пошириться по всьому світу. Брудним цей мир буде лише для України. Натомість для США та НАТО це стане великою політичною перемогою. Державна податкова служба хоче бачити все, що відбувається на ваших банківських рахунках, попереджає Громадське. Втім, поки що податкова не має доступу до банківських рахунків, однак намагається його отримати. Ініціатива закладена в урядовій національній стратегії доходів до тридцятого року. Все для того, щоб побороти несплату податків і збільшити надходження до бюджету. Що відбувається, докладніше далі. Фактично будь-який переказ по банківській картці Де Пе Ес вважає доходом, про який треба подати декларацію та сплатити вісімнадцять відсотків Пе Де Еф О та п'ять відсотків військового збору. Винятки – це лише коли гроші на ваш рахунок надійшли від когось із прямих родичів – батько, мати, чоловік, дружина, діти. Також не сплачуються податки з отриманих аліментів, відсотків за державними паперами, отриманих пенсій і соціальної допомоги. Наразі доступ до банківських рахунків податківці можуть отримати лише через суд. Без рішення суду податкова служба може отримувати окремі дані лише за письмовим запитом, оформленим за законом, але йдеться лише про точкові запити. Повної картини за обсягами транзакцій, грошовим обігом чи контрагентами податкова не бачить. Ця інформація доступна, нагадує видання, тільки за рішенням суду. Насправді Де Пе Ес уже почала отримувати доступ до банківської інформації платників податків. Окрім цього, Де Пе Ес почала встановлювати тих українців, які продають товари через інтернет та отримують як оплату за них грошові перекази на власні рахунки. Тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Якщо ініціативу таки впровадять і Де Пе Ес отримає доступ до рахунків, може початися тиск на бізнес і громадян, що призведе до падіння довіри до банківської системи і відтоку грошей з неї. Хоча, на думку міністра фінансів Сергія Марченка, банківська таємниця захищає насамперед злодіїв і злочинців, а пересічним громадянам не треба боятися її розкривати. Але пересічним українцям якраз не доводиться розраховувати на якусь лагідність з боку Мінфіна та Де Пе Ес. Оскільки обсяги іноземної допомоги для України можуть суттєво скоротитися, влада шукає додаткові джерела податкових надходжень, нагадує Громадське. З першого грудня минулого року підвищилися податки і військовий збір, а тепер на черзі інші кроки. І якщо Де Пе Ес отримає доступ до банківських рахунків, тренд на посилення податкового тиску може продовжитися.
Звісно, влада це заперечує. Як запевняють у Міністерстві фінансів, доступ Де Пе Ес до банківських рахунків допоможе запровадити нові сервіси для платників податків, зокрема спрощення процедури декларування та сплати податку на доходи фізичних осіб. Крім цього, кажуть у Мінфіні, така реформа дозволить запровадити в Україні прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб, де менші доходи обкладаються меншими податками, а більші – більшими. Нібито так в Україні запрацює справедливий принцип «багаті підтримують бідних». П'ять років тому Україна вивела з обігу монети в одну, дві та п'ять копійок, нагадує видання «Європейська правда». Згодом цією ж дорогою попрямували двадцятип'ятикопійчені монети. І хоча на початку цей крок викликав запитання у суспільстві, зараз усі звикли. Карбування дрібних монет є дорогим задоволенням. З подібним ефектом стикнулися й держави Єврозони. Докладніше далі. Від першого травня вже вісім європейських країн не лише припинять карбувати дрібні центові монети, а законодавчо зобов'яжуть усі магазини округлювати рахунки для тих, хто платить готівкою. Це Нідерланди, Бельгія, Фінляндія, Ірландія, Італія, Словаччина та Естонія, до яких днями приєдналась Литва. Загалом шістдесят один відсоток мешканців усіх держав-членів Єврозони готові відмовитися від монет в один та два центи. За новими правилами, при оплаті готівкою в магазині сума рахунку буде округлятися до найближчих п'яти або десяти центів. Тобто рахунок у два євро три центи означатиме, що покупцеві треба буде заплатити два євро п'ять центів, а замість двох дванадцяти до сплати буде два десять. Але ніхто не змушуватиме магазин змінювати цінники. Зрештою, округлення діятиме не для всіх платежів, а тільки для готівкових. Якщо сплачувати карткою, то можна платити з точністю до цента, як і раніше, попереджає видання. Банк Литви стверджує, що це також допоможе спростити розрахунки готівкою, а ще зменшить кількість монет, які губляться або з інших причин випадають з обігу. Причому йдеться про значні кошти. Лише у Литві це близько третини мільйона євро за рік монетами по одному-два центи. Цікаво також, що у Вільнюсі наголошують, що ця реформа не лише дасть державі деяку економію, а й збереже довкілля. Мовляв, монети, які зникають з обігу, довкіллю шкодять. Той самий аргумент використовували і інші держави Є С, що відмовлялися від дрібних євроцентів. Щоправда, на початковому етапі виникнуть певні складнощі, зокрема, потрібна адаптація касової та бухгалтерської систем, це вимагає інвестицій, грошей і часу. Втім, у Європі на такий крок готові піти не всі. Як мінімум дванадцять держав не готові до відмови від дрібних монет. Найбільш скептично ставляться до ідеї скасування дрібних монет країни Південної Європи, а саме Іспанія, Греція та на Кипрі. А більшість держав не виступають категорично ані за, ані проти цих змін. На четвертому році повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну великі компанії у Європі знову заговорили про повернення до російського газу. Ще рік тому це здавалося немислимим, підкреслює видання ер бе ка Україна. Але тепер вони бояться надмірної залежності від американського скрапленого газу. Докладніше далі.
Енергетична безпека Європи залишається крихкою, хоча скраплений газ зі США допоміг заповнити дефіцит російських поставок. Але президент Дональд Трамп перевернув відносини з Європою і використовує енергетику як козир у торговельних переговорах. Тож не дивно, що у Європі побоюються залежності від Америки. На цьому тлі керівництво найбільших компаній Є С обережно називає повернення до імпорту російського газу хорошою ідеєю. Звісно ж, після встановлення миру в Україні. На думку експертів, Європа не повернеться до довоєнних обсягів у сто п'ятдесят мільярдів кубів, але шістдесят-сімдесят мільярдів здаються цілком можливими. Цього особливо хоче президент США Дональд Трамп, наполягаючи на скороченні негативного сальдо у торгівлі з Європою. Після введення двадцятивідсоткових мит президент Штатів заявив, що Європа повинна витрачати на триста п'ятдесят мільярдів доларів більше на закупівлю американських енергоресурсів. Потім оголосив про дев'яностоденну паузу щодо більшості тарифів. І Є С розцінив це як сигнал до торгів. Євросоюз кілька місяців намагався залучити адміністрацію Трампа до вирішення питання. Але, за словами дипломатів, тоді їхня робота наштовхувалася на апатію Вашингтона. Однак ситуація змінилася і зараз з'явилась можливість домогтися прогресу, тому що навіть встановлення миру навряд чи посприяє відновленню великого імпорту з російського напрямку. Євросоюз поставив за мету повністю припинити його до двадцять сьомого року, удвічі відкладав публікацію планів, однак, за даними агенції Reuters, зробить це шостого травня. Детальна стратегія Брюсселя міститиме поетапну відмову від російських нафти та газу. Цей крок підкреслює боротьбу Є С за позбавлення Кремля доходів, які можуть бути витрачені на війну в Україні. Спеціальний представник президента США Стів Віткофф підсумував свій візит до Санкт-Петербургу, де він провів майже п'ятигодинну бесіду з російським диктатором Владіміром Путіним. Як пише видання Telegraf U A, адресоване президенту США послання Путіна містить претензії Москви на п'ять українських територій, які Кремль вважає російською власністю. Віткофф пропонує Дональду Трампу підтримати ці умови припинення вогню. Трамп нібито згоден, але головний козир перемовин з Путіним поки що тримає при собі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бути в курсі подальшого розвитку переговорів Росії та Штатів. Докладніше далі. Віткофф впевнений, що найшвидшим способом домогтися припинення вогню в Україні стане підтримка стратегії Кремля. Згідно з нею, Росія отримала би право власності на п'ять територій. Раніше йшлося про Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Показово, що Віткофф ані словом не згадав про Крим, що дозволяє припустити, що під п'ятою територією він мав на увазі окупований у чотирнадцятому році український півострів.
Серед інших умов припинення вогню Путін вкотре висунув багаторазово вже артикульовану відмову від НАТО та скорочення української армії. На жаль, наразі Дональду Трампу близька саме така позиція щодо українського питання, але не всі у Білому домі її поділяють. Зокрема, виступив проти посланник з питань України генерал Кіт Келлог. Він заявив, що хоч Україна й готова вести переговори щодо деяких умов, пов'язаних із територіальними поступками, Київ ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися територіями Росії. Такої позиції тримаються ще кілька високопосадовців адміністрації Трампа, у тому числі державний секретар США Марко Рубіо, який радить президенту зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна. Експерти звертають увагу на те, що Трамп поки що не виконав своєї погрози запровадити нові санкції на експорт російської нафти. Колишній високопоставлений чиновник державного департаменту Деніел Фрід заявив, що державний департамент і Міністерство фінансів готують варіанти посилення санкцій проти Росії на випадок, цитуємо, якщо Трамп дійсно вирішить, що з нього досить Путіна. У свою чергу президент США заявив, що найближчим часом очікує нових ініціатив, які можуть допомогти завершити війну. У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року сталася найвідоміша кораблетроща усіх часів. Найбільший на той час лайнер у світі «Титанік» зіткнувся з айсбергом в Атлантичному океані та затонув. Громадське поставило несподіване запитання, чи були українці на «Титаніку». Докладніше далі. Прямих документальних підтверджень того, що на «Титаніку» перебували громадяни, офіційно ідентифіковані як українці, немає. Але історичний контекст робить присутність українців на «Титаніку» цілком імовірною. Нагадаємо, що на початку ХХ століття Україна як незалежна держава не існувала. Її території були поділені між двома імперіями – російською, до неї належали Схід, Центр та Південь України, і австро-угорською – Галичина, Буковина, Закарпаття. Обидві імперії переживали складні соціально-економічні умови, які спонукали масову імміграцію до Північної Америки, зокрема США та Канади, де обіцяли землю, роботу і краще життя. У західноукраїнських регіонах, що входили до Австро-Угорщини, імміграція набула масового характеру у тисяча вісімсот вісімдесятих — тисяча дев'ятсот десятих роках. За даними істориків, лише з Галичини до США та Канади виїхало близько восьмисот тисяч людей, переважно русинів, як тоді називали тамтешніх українців. Основною причиною була економічна скрута, адже селяни потерпали від малоземелля, високих податків і боргів. Великі земельні володіння належали польській або австрійській шляхті, залишаючи селянам мало шансів на гідне життя. Та й присутня була значна соціальна нерівність. Українці-русини зазнавали дискримінації з боку польської адміністрації, що обмежувало доступ до освіти та роботи. Тому чутки про американську мрію швидко поширювалися і Галичиною. Агенти пароплавних компаній активно рекламували квитки до Америки, обіцяючи роботи на фермах, шахтах та заводах.
Емігранти з Галичини та Буковини зазвичай вирушали через порти Гамбурга, Бремена чи Трієста, купуючи квитки на трансатлантичні лайнери, такі як «Титанік». Квиток третього класу коштував близько семи-десяти фунтів, а це еквівалент заробітку селянина за кілька місяців. Але для багатьох це була єдина надія на краще майбутнє. На «Титаніку» пасажири третього класу становили більшість – близько семисот десяти людей, і чимало з них походили з Австро-Угорщини. У списках пасажирів трапляються прізвища, які звучать слов'янськими, але чітко ідентифікувати їх як українців складно через узагальнення та неточності в документах. Щодо Російської імперії, еміграція була менш інтенсивною через суворіший контроль і меншу свободу пересування. Проте селяни з Поділля, Волині чи Київщини також вирушали до Америки, особливо після скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році, коли економічна скрута і перенаселення сіл штовхали людей до еміграції. За оцінками, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з Російської імперії до США виїхало близько двох мільйонів людей, із яких частина була українцями. Українці дедалі частіше купують товари у недорогих китайських інтернет-магазинах. Необхідні дрібнички, одяг, взуття – усе дешевше в кілька разів. Втім, все на світі має свою ціну, нагадує видання Т С Ен крапка ю а. А в китайському маркетплейсі Temu ціна – це безпека. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як китайський застосунок із приголомшливими знижками став зіркою інтернет-торгівлі і як купувати на ньому безпечно. Докладніше далі. Агресивність та настирність, з якою молодий китайський інтернет-магазин під назвою Temu рекламує свої послуги, мала б насторожувати. Втім, Temu – це не просто черговий маркетплейс, а дочірня компанія пі ді ді Holdings, материнської компанії китайської Pinduoduo. Вона набула популярності, пропонуючи недорогі товари в обхід традиційних роздрібних торговців, доставляючи їх безпосередньо з китайських заводів. Temu через свою материнську компанію безпосередньо пов'язаний з компанією People's Data, яка фактично є підрозділом Комуністичної партії Китаю і Центрального комітету. У Temu постійно пропонують бонуси, знижки і крутиться колесо фортуни, яке дасть, приміром, придбань на сто доларів. Через цю нереальну щедрість Temu активно завоював американський ринок. Переважна більшість жителів США познайомилася з ним через агресивну маркетингову атаку компанії під час Супербоула. Це фінал американського футболу, який прирівнюється за масштабами до святкування Дня Незалежності. Реклама під час гри коштує сім мільйонів доларів за тридцятисекундний ролик. Temu розмістив шість таких роликів, і це не враховуючи купу коштів на решту реклами. Тож не дивно, що Temu за короткий час швидко став найбільш завантажуваним застосунком. У США магазин набрав шаленої популярності завдяки, зокрема, і прогалинам у митному законі. Втім, найбільша загроза, яку вбачають експерти, це не обхід мит і винищення місцевих виробників, а безпека. Вона не просто в дірках, а має спеціально закладені прогалини, своєрідні чорні входи. До речі, ними встигли скористатися кіберзлочинці і в Україні. Нещодавно соцмережі заполонили повідомлення про викрадення грошей з карток. Усіх пограбованих об'єднувало одне Вони купували через застосунок Тему. За словами експертів з безпеки, застосунок Тему може функціонувати як шпигунське програмне забезпечення, дозволяючи Компартії Китаю здійснювати стеження або навіть кібератаки. Ба більше, закладена в нього розробниками вразливість загрожує вашим гаманцям, тому треба дотримуватися бодай мінімальних правил безпеки. Якщо ви хочете щось придбати в Тему, купуйте завжди на комп'ютері, причому без реєстрації. А завантажувати застосунок на мобільний телефон просто небезпечно. Тож, якщо маєте додаток, то просто зараз видаліть його. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.